Так, всім доброго вечора. Сьогодні буде знову ремонт Е сорок шість. Так, так, Е сорок шість. І ремонт скло підйомника переднього лівого. Так, треба буде повністю зняти цю обшивку. Ну і все розібрати, зняти стекло. Та і розбирати все. Буду показувати все, як є. Що, так, починаємо. Починаємо з того, що треба витягнути викрутку. Засандало. Є, це викручено. Піднімаємо заглушечки. Е, так, скільки їх тут є. Одна тут тримає, одна тут тримає. І дві тримають два болта тут і один тут під регулюванням цього дзеркала. Знімаємо накладку, треба її пошліфувати і помалювати. Ото таке. Відкладаємо. Так, тепер знімаємо заглушечки. Одна заглушка. І друга заглушка. Е, так, щоб зараз закінчити її від живлення, зараз я буду знімати, щоб подушка не пахне. Не світить, світиться подушка. Може і не пахне, хер я знаю. Але треба перестрахуватись. Є. Вимкнуто. Так, тепер далі. А, тут не витягується. То всі витягується. Відчіпаємо все, що може бути, все, що може витягти. Всі кабеля. Ясно, що витягуємо всі. Що будемо мішати повністю все. Колоночки від'єднуємо. Одну. Раз. Є, другу. Так, тепер ці кабельки. Ану. Вилізай. Один. Нічого собі. Понапутувано. Карта знята. Та й почистили. А, тут таке діло. Знімаємо найперше, що моторчик знімаємо. Ну так, знімаємо моторчик. Так, бачу, один болтик вже тут благополучно вроді був мною загублений. Я колись це знімав. Не один, а два. Не поняв, а де другий? От. Бачите, що робить? Таку бороду.
Та ну фокусуйся. Коротше, шліци ще є. Так, шліци ще там є. Ось така шляпа. Ну так порозбирати. Тут відкручуєте одного, другого. І просто на себе щелк. І воно відходить. Так то. Так. Що, продовжуємо? Так, тепер раз, два, три, чотири болтики. Подушку зняти. Чотири болтики і витягнути повністю, повністю весь механізм. Е, болтики на десять. Беремо. А подушка то стріляна? Ні, не стріляна, вона просто прорвана. Ні, стріляна. То вона не світиться, треба подушку купити буде. А, подушка стріляна. Подушка стріляна і треба буде її купити. Подушечку. Треба купити. Не знаю, скільки коштує, але потрібно. Так. Так. Кріплення раз, кріплення два, три, чотири, п'ять. Тут за, за подушкою, подушки раз, два, три. Якщо будете знімати подушку, краще клеми зняти. Може сказати бабах раз, а два, воно буде ошибку писати. Ну, писати вибір, просто помилку. Як в мене вже все, Б, подушка обрізана, запхана. Так що треба буде другу купляти. Так то. Добре. Тепер, щоб зняти ще склопідйомник, я забув. Е, потрібно відкрутити від скла його. Вот, я щось забув. Зараз я опущу скло, відкручу, витягну скло і тоді це. Тоді відкручу останнє кріплення, витягну склопідйомник. Так, я болтики, болтики тут положив. Е, подушечку. Вона в мене закисла. Ой-ой-ой. Опа, борода.
Так, тут є отвір. Тут один. Отвір один. А тут. Ну, а тут от теж отвір є. У цьому. Отут. Направляючий. І там два болтика, їх треба буде відкрутити. І два защолку зняв. І це скло витягувати під углом, тобто верхній угол сюди. Може, треба було зняти резинки, я забув. Одну середню знімаєш. І полегеньки витягуєш. Тільки полегеньки. Щоб нічого не скло не сказало. До побачення. Гайки залишились тут, а болтики впали. От скло. І я бачу, що в мене вже тут щось відломане. Але нічого, там в комплекті нові були. Зараз я їх поміняю. І цей. І приступимо знову до роботи. Так, от в комплекті були ось такі. Чекай, вони фокусуються ціло. Бо от це стара в мене. Ця взагалі обломана. Що треба поміняти їх. Так, ще важливо, щоб, ну, щоб витягнути оці червоні направляючі, чи це тримачі, не знаю, як правильно сказати, треба витягнути ось ось цю гайку. Ану, от оцю. Тому що якщо ви її не витягнете, вона вам, ну, от, просто не зігнеться. От, бачите? За рахунок цього воно там, ну, воно має пази якісь. Але за рахунок цього воно там тримається. От, і зараз цю гаєчку витягнути треба. Не знаю, чи вона мені витягнеться і в яку сторону. Ось цю. Оп, цю сторону і штовхнув, і вона витяглася. І звідси згинаємо, підгинаємо ці вусики. Ось є, я її достав. Стара така сама, як і нова. Має тут такі вусики. Ну і так цю. От. Ось тут. Ще би бажано його помити, звісно. Ось так і зроблю. Так. Скло вже трохи помите. Зараз ще дотираю. Буду вставляти пластмаски, гаючки і гол. Закладати. Так. Останнього цього болта. Це все зняв, повідкручував. Відкручуємо останнього і витягуємо. Єсть! Так. Загинається.
Все з тросика. Тягне. І така от шляпа. Борода, повністю все закручене, оригінальне, напевно, ще. Оце.
Так. Запихаємо. Так, один є. Наживлюємо. Наживлюємо. Є. Що ми потім? Все. Все є. Накручуємо.
Тепер справа в моточку. Моточок просто крутиться по колу, так як, ну, мені так здається. Типу, він не має положення верхнього мертвого, він тільки діє на зусилля. Тобто воно відчуває зусилля і він вимикається. Не знаю, як правильно називається, але от блін, тут така хрінова різьба. Ну, різьба ці шліци, ці пластмасові, що мені за них трошечки шкода, їх би почистити чимось. А, як? У мене є щіточка. Така жорстка, жорстка така щіточка. Але вона круто чистить. Ну, трішечки загруба. Ось така тонча. Я зараз це від'єднав і почищу. Ще я бачу така хрінова. Це я думаю, що повинно бути нормально. Від болота почистив. Вроді нормально, немає, так що буду, буду встановлювати. Як він встановлюється? Запихається і прокручується. Прокручується. От оцю втулочку, вона там стає і треба змастити. В принципі, все змастити не помішало. Є ось така смазочка універсальна, не знаю, думаю, не пошкодить. Ну, принаймні надіюсь на це. Головне, щоб вона не цей, не залипла там, не зробилася як клей. Якщо вона зробиться як клей, то вже буде за. Ну, коротше, срака повна, бля. Ну що, прийдеться розбирати. Пише, що від мінус, мінус до двадцяти, та від мінус двадцяти до ста тридцяти. До плюс ста тридцяти.
І пробуємо. Пробуємо це вставляти. Так. Так. Оп. Здається. Не, не вийшло. А тепер вийшло. Так, от куди має цей бути болтик? Це ж він повинен бути ось тут, а? Ось тут. Чекай, чекай. Що він там може тримати цей болт? Та нічого він там не може тримати. Та нічого немає просто-напросто, що він там може тримати. Є. Добре, цей побуде тут. Не знаю, чи він тут повинен бути, чи ні. Здається, що тут повинні бути такі великі. А, так, це від подушки. Це від цього, це від цього, це від цього. Зараз я буду щось шукати. Зараз я буду щось шукати. Так, все понятно, все понятно, все понятно, все понятно. Оп. Тут ідеальна штука. Колись я збив е, задне, ну збив, ну збив, інакше це не назвеш. Задне скло, але воно йде калене. Я щось там шпортався, положив молотка. І воно сказало тик. І все.
Алло. Коротше, прикручуємо назад тепер подушку. Ці всі болти по колу я вже обтягнув. Ну, перевірити ці, от оці планки, вони тут мають хід. Для того, щоб відрегулювати, щоб стекло не йшло отак або отак на перекоси, щоб воно йшло рівно. Розумієте? Ну. І я от смазка звідки взяв. І я от це взяв. І, ну, і просто-напросто ще якийсь болтик є. Можу взяти цією тартиткою сюди підтягнути. В принципі, воно має там рухатися. Ну, я взяв, перевірив, подивився, воно йде рівно. І я так планку лишив, так як вона є. Коротше, відео погане. Я знімаю на телефон. На Redmi. Маю от отаку фігню дешеву. Ніхіра толком не знімає, якість хрінова. Показують, типу, мов, що чотири ка має бути, а ніхіра не чотири ка. Так що вибачайте. Мої дванадцять підписчиків. Не знаю, хто там буде дивитися. Так не стріляна, так що треба буде нову подушечку заказати, я вже говорив, але все ж таки все одно скажу ще раз. Так. Це, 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 це понятно, це понятно, це понятно, все понятно. Накидаємо назад цю бархотку, а ні, ніхіра. Хочу подивитися, чому вона тут так здулась. Так, воно має сюди заходити, так? Ну, чому? Тому пісок. Що це таке? А от оця. Ось оця. Чекай, то та зелена. Блін, треба було її. Треба її зняти знову і трохи почистити, бо то не гарно так. Таке зелене. Бля. Вилазь. О. З мохом покрилося. Зараз я її почищу трохи. Ну от, все вже чисто. Немає такого зеленого, як було. Все нормально. Тепер можу її встановлювати. Але оце, блін, шняга, це мене бісить, звісно. Нові, нові треба. Лише де їх заказати? Ну, буду дивитися, буду шукати у Allegro. Можливо, є на Allegro десь. Е, тут теж зараз помию. Вона, правда, така від середини, вона не дуже грязна, але трошки, трошки її, трошки її сполосну.
Ну, друга теж помита. Ну, це як паперу. Таке біле. Але в загальному вона помита. Так, тепер як є? Ось так. Ось так. Ось так. Вроді так. Тепер би ще здалося карту трошки почистити, але без сенсу. Мені треба це повністю закрити фолією, а у мене її немає. І що робити? Правильно. Хрін його знати. Е, нема у мене тут цієї пленки, скажімо так, фолії. От буде мусорний мішок, хоча б щось. Ну, шумоізоляції, звичайно, <laughs> жодної, але, ну, хоч щось буде. Хоч вода б не буде текти, надіюсь, в дверку. Повитирати, щоб до пилюки воно не буде братись. Гарно. А от якщо повитирати, то буде нормально.
Силікончик піти. По силікончик піду. Є такий силікончик стекольний. І зараз буду чик поправляти.
Тут не треба, але. Тут точно треба. Зразу лишила. Будемо новий. Нову силікончику. Так, ну вистачить. Ай-ай, куди? Вона не цікаво, воно буде клеїтись, так, да. Да, але.
Включаю ще ці регулювачку. Все. А ну, там є місце. Все. Фінальний штрих. Штрих. Це запихаємо от сюди. І тоді щелк, щелк, щелк. Є. Трішки джава. Ну от і все. Все готово. Все зроблено.
Так. Ох, з тим в мене теж проблеми. Якщо не помиляюсь, мають опуститися вікна. Коли зажимаєш кнопку опустити. Ні, не хочуть. Тільки коли закриваєш. Повинні були би. Не хочуть. Коротше, на сьогодні завершено. Склопідйомник встановлений. Це все, що залишилось по ремонті. На другий раз буду робити, я навіть не знаю що, але щось буду. А, ручник. Маю доробити ручник. Е, цю сторону ліву. Так, бо праву я вже зробив. Всім до побачення, підписуйтесь, кому буде цікаво. Буде ремонт сорок шостої і буде ще ремонт п'ятдесят третьої, ікс п'ять. Ремонт буде, рычаги передні буду заміняти.